І так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І знову ж два рої. Знову два рої. Я вам казав, ставте ловушки. Ставте, друзі, не прогадаєте. Знову два рої. Вчора привіз знову ж два, знову коло соняха, знову попали. І, друзі, певне, скоро буде. Зроблю якусь акцію. Тобто один рій буде подарунок. Який рій, понятне діло, що це не буде великий. Якийсь, дасть Бог, я побачу. Бо, напевне, я так думаю, що я іменно для вас одного роя подарую. І хто хоче мати подарунок роя, слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ставте лайки та пишіть коментарі. Погнали далі. Я відкриваю, а ви слідкуйте. Знову язичок. І так, ройок у нас невеликої маси. Но є матка. Є матка, і матка, бачу, червить. А це вже значить, що з невеличкого роя, казав, можна зробити й великого. Ми просто візьмемо, підсилимо зараз його, попідставляємо рамочки їм і все, і хай рій працює. Наше діло зараз передивитися роя. Чи все в порядку, чи ми його довезли. І зараз оцей рій, мене інтересує іменно оцей рій. Що ж він? Вау! Ройок такий файненький. Маса впала ще де тут деяка. Друзі, клас, не передати емоцій. Класно, ура! І ось, бачите, рамка смужкою відтягнули, ще осталась одна смужка. Ті рамки також відтягнули. Ну, правда, да, трошки частково відтягнули трутневим розплодом, трутневою ячейкою. Ну нічого, друзі, безплатний віск. Безплатний віск. І ще раз повторюю, таким образом ви економите суш, таким образом ви економите вощину. Ось і наша маточка. Найшов її. Оп, бо найшов, зараз ми її зразу ж помітимо. Так, взявши ж коректор, мітим коло бджіл, щоб якщо от вона взлетить нам, щоб вона далеко не втікла нам. Мітим, ще раз повторюю, обичним коректором. Той, що замальовувати в зошиті всякі гріхи. І все, наша маточка помічена. Ми її кидаємо в ловушку всередину. Ні в якому случаї наружу. Мається в виду, ні в якому случаї наружу на кришу. Тільки всередину. Трутневий розплід, але тут мед, друзі, тут мед. Яка мені різниця? Я його потім ту рамку виріжу, перетоплю. Но я завдяки такому ефекту, завдяки такому методу, я маю вже рамки. Маю рамки, маю суш. Друзі.
І так, у нас ця маточка ще, походу, не плодна, ще вона вроді би якби не облетілася. Ну нічого. Дасть Бог облетиться, дасть Бог буде черва ще, ще не пізно. Виставляйте, друзі, маєте ловушки, виставляйте. Так, наша маточка іще є неплодна. І ми зараз будемо вже дивитися, зараз з яких із сильніших сімей <clears throat> візьмемо рамки з розплодом і підсилимо ту і одного і другого роя. Ми підселяємо. Ми будемо підселяти просто яким же методом. З сильнішої сім'ї взяли рамки з червою, поставили їй, страсли. В сильнішу сім'ю поставили рамки з вощиною. Друзі, повторюю ще раз, розставляйте ловушки. Бачите, недавно я знімав рій там, тепер рій тут. Я вже звідси не маю куди, в мене ті шестирамочні тріщать, рояться. Я вже, простіть, це, ну, вже беру як. Звідси забираю пару рамок з тих шестирамочних, послаблюю, послаблюю їх, одним тягом тільки послаблюю. Не даю їм крепко розганятися із-за того, що в мене не вистачає трошки вуликів. Не вистачає вуликів, не вистачає трошки часу, не вистачає трошки грошей. Тому, друзі, я поки що тільки розганяю кількість. У мене вже порядка коло 40 плюс-мінус сімей. Ну це ще не кінець, це ще не фінал. Тому, друзі, розганяємось, ставимо ловушки і далі погнали. А я підселяю. І їдемо далі. Куди їдемо? Заробляти гроші. І так, друзі, приїхав я косити. Вже трошки покосив, зараз хочу показати вам плюс-мінус фронт роботи, казав свої. Ну, оце мені треба все оце покосити. Я її вже раз косив. Раз косив. Ну і казав, друзі, не позбирали отак викоси. От бачите, яка кропива, це все. Там за тими кручами ще трошки викосити, там в дворі викосити і ось там тако трохи ще за хатою. Ну, факт тому, оце все викосити. Я її вже косив перший раз косив. І бачите, друзі, стару траву навіть люди не позбирали це сіно, що я викосив. Сіно викосив, ну і казав, кажуть, або пан, або пропав. Чи як воно там та приказка, я не пам'ятаю, друзі. Коротше, говорив, говорив, кажу, говорив, косив, косив, і прийшло моїй косілки капець. Штанга надвоє лопла. Не витримала лихої долі просто штанга. І таке буває, друзі. Ну, але нічого, друзі, слухайте, я вже скільки нею перекосив, скільки вона вже років у нас. Ця штанга, вона йде алюмінієва, скільки вона років вже в нас, то їй цей гріх, казав, прощається. Бо це вже дуже довго вона в нас, вже і так, слава Богу, що ще мотор робить і все це робить. О, тому, друзі, от таке діло, як то заробляти. Заробляти маєш, пішов на роботу, одробив і заробив, а тут свій інструмент або заробив, або й наоборот. Ну нічого, якісь, друзі, потихеньку зараз візьму у батьків другого тримера і буду другим тримером я косити, буду докошувати далі. Так, друзі, спіймав вже ж я тих рої, так і в лужках попідселяв їх. Викосив я, докосив таки там, позичив тримера і докосив я там на кінець.
Ну, нічого, трошки так, скажімо, мінус бюджету мого. І ще, ну, на ту штангу, ну, але нічого, друзі. Ще одне, друзі, сьогодні у нас маємо свято Володимира, тому всіх, хто носить ім'я Володимира, вітаю з Днем Ангела. І тільки своєму підписнику, тільки Володимирові, сьогодні, як День Ангела, я можу подарити журнал. Який журнал? Якщо є в мене підписник Володимир і він рибак, я можу подарити <clears throat> ось такі журнали. Зараз я візьму так трошки, щоб чіткіше було видно. Такі журнали, ну, журнали різні є, як от, допустим, як чоловік лове, на що лове, ну тут в даному случаї як жінка лове. Коротше, що, на що, на який воблер, ті всі, коротше, ну, <clears throat> такі журнали є. Є в мене їх 24 штуки, хотів би я їх продати. Ну, лежать мені бездурно вони, коли стягував, зараз воно мені не потрібне. Тому в мене є їх 24 штуки. Можу я один-два подарити, а ті я продав би. 10 гривень журнал. Якщо <clears throat> кому цікаво, то напишіть. Продам їх всі, є їх 24, 2-3 в подарок. Коротше, ті решта 200 гривень, то хто забере. Якщо кому треба. Якщо кому треба, це, ну, не тому, що, друзі, я не тому, що ви скажете, там макулатуру взяв якусь, назбирав і хочу продати. Ні, друзі, правда, це, ну, такі журнали, правда, я якісь навіть один чи два якісь читав, те все це, ну, от в даному случаї вам покажу, от журнал, да? Бачите, журнал, які ті, як вони воблери, чи як вони ті рибки пластикові, ну, ті різні змагання, те все, от, ну, я ж кажу, от таке, на що ловлять, де ловили, знаєте, такі різні описи. От, допустим, купити ті костюми, можна, те все, ну, я ж кажу, такі журнали, те все, журнали такі досить, як би сказати, непогані, цікаві, ну, але вони мені не потрібні, друзі. Не потрібні за чого, я не маю коли, правда, друзі. Простіть, не маю коли я на ту рибу йти. Я колись його стягував, купив для зимової рибалки там ті сверло по льоду, ті вудочки, те все. Друзі, правда. На зимову рибалку так і не виходив, те сверло в мене років вже, певне, 5, якщо не більше, валяється. Ну, як валяється? Ну, валяється п'яний під плотом, воно лежить, перекидається, скажімо, зараз в кладовці, ну, в мене в даному случаї тут в хаті. Ці журнали, те все, я не хочу, щоб воно перекидалось, валялось. Я хочу, щоб людині принесло воно пользу. Тому, скажімо, я хочу продати я і сверло, хочу продати і ті журнали. Там в мене ще є, крім того, книжки, там три чи чотири книжки, типа, три. Дві книжки про рибалку і одна книжка, половина рибалки, половина, типа, охота. Я його колись купляв, зараз воно мені, скажімо, трошки так не цікаво. Книжки ті я поки місць не буду продавати, ну а журнали я можу продати. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Володимира вітаю ще раз з Днем Ангела. Також казав же ж, журнали можу подарити. Сверло також продаю. Кому цікаво, пишіть. Фотографію зараз я її не буду шукати, щоб вам його показувати. Ну, десь воно лежить, правда, друзі. Лежить, все, ножики знімаються. Це все. Ну, кому цікаво, я ж кажу, більш кому цікаво, я покажу більш подробніше. Тому казав, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Всім до зустрічі, всіх святом.